Росія розтрощила квартиру відомої української телеведучої Катерини Соляр у Києві.
Це був приліт.
Влучання сталося зовсім поруч із житловим комплексом, де мешкає журналістка. Катерина дивом не постраждала. Як їй вдалося вижити, шокуючі кадри понівеченої квартири та що відомо про російський обстріл столиці, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Ось так нині виглядає квартира української телеведучої Катерини Соляр. ВИБИТІ вікна, вирвані двері, ОБВАЛЕНА стеля, а меблі вщент розбиті. Підлога оселі встелена уламками розбитого скла. Сама Катерина Соляр дивом залишилася неушкодженою, хоч і пережила справжній шок.
В принципі, ну, типу, я жива. Ну, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Як розповіла жінка, щойно в Києві оголосили повітряну тривогу, вона лягла в коридорі. Ймовірно, саме це рішення врятувало її від поранень та вберегло життя. Коли ведуча трохи оговталася після обстрілу, вона виклала ще одне відео в своєму інстаграмі. На ньому сидить із кавою навпроти розбитого вікна й мовчки дивиться на руйнування, яких завдала країна-агресорка. Ролик Соляр підписала коротко, цитую: «Я маю лише два бажання зрання. Кава в мене вже є». Побачивши кадри зруйнованої квартири журналістки, люди не залишилися байдужими. В коментарях залишили сотні слів підтримки й побажань сили Катерині Соляр.
Господи, Катерино, слава Богу, ви жива і ціла, здоров'я вам міцного і сил.
Катю, вам слова щирої підтримки. Сподіваюся, що для нас цей жах колись скінчиться, а ці нелюди просто зникнуть з наступними землетрусами.
Господи, які ж вони тварюки. Головне зараз, що ви живі. Шкода, що далеко і не можу допомогти розібрати вам це все. Сподіваюсь, поруч є справжні люди, щоб вам допомогти.
Нагадаю, пізно ввечері 30 липня Росія розпочала масовану атаку на Київ. Спершу окупанти запустили дрони «Камікадзе Шахед», а вже зранку вдарили крилатими ракетами. Загалом випустили понад 300 дронів та 8 ракет. Постраждали 4 райони столиці.
За словами голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, ворог поцілив прямою наводкою в дев'ятиповерховий житловий будинок. Крім того, пошкоджено школи та дитячі садочки, автівки та гаражі. Також ударною хвилею вибито вікна в дитячому відділенні медзакладу. За останніми даними загинули 8 людей. Серед них шестирічний хлопчик і його мама. Поранених уже 64. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Президент України Володимир Зеленський відреагував на масований обстріл ворога. За його словами, атака була підлою та спеціально прорахованою так, щоб перевантажити систему ППО. У цей важкий час редакція OBOZ.UA разом з усіма, кого торкнулася російська агресія. Щирі співчуття постраждалим і родинам загиблих. Напишіть, чого особисто ви бажаєте російським злочинцям після такої ночі. Плети лапті, затрьохсоть когось, зніми берці і добий. Полонені окупанти розповіли шокуючу правду про службу в армії агресора. Їм дозволяють вбивати своїх, морять голодом і кидають на фронт навіть з ампутованими кінцівками. Відвертості російських злочинців зібрали наші бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, які нещодавно взяли в полон двох окупантів. Що ще розповіли полонені, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон двох росіян – Віталія Ворожбита та Олександра Рогонська. Обоє колишні зеки, які пішли воювати, щоб не сидіти в тюрмі. Їх закинули в 39-ту бригаду армії РФ. Там, за їхніми словами, солдатів роблять не людей, а справжніх звірів. Полонені розповіли українським військовим, що російське командування знущається з підлеглих, постійно погрожує, мовляв, якщо не будеш виконувати накази, то тебе вб'ють.
Командование вообще зверское, оно все постоянно издевается, постоянно из нас каких-то делает зверей, чтобы мы как звери были якобы физически подготовлены, настроены к войне. Они настраивают нас к самоубийству. Большинство из нас мы подходили и просили: отправьте нас домой в тюрьму назад. Мы не привыкли к таким условиям, мы не звери, мы не люди. Ну, мы люди, мы не звери, жить в таких условиях. Он говорит, вы у нас типа пидорасы, вы охуели. Я, говорит, ну, вы меня побежите, побежите тогда, когда я начну вас ТМ-ки скидывать. Вот тогда вы, сука, ебете пешком, ебаную.
Уже на першому бойовому виході в одного з полонених берці просто розвалилися. Що запропонував російський командир? Вбити когось із солдатів і зняти з нього взуття.
Первая боевая задача, ну, я потерял бы эти, ну как потерял, у меня подошва в камышах оторвалась в болоте. Я им прошу, говорю, скиньте тапочки, хоть какие-нибудь дроном, бля, я меня, а где твои, я говорю, в болоте, ну где потерял, там и ищи. Ну, мне говорят, ну плети лапти, хули. Ну, говорит, я тебе разрешаю кого-нибудь затрехсотить и снять с него ботинки.
Я говорю, ты что, дебил?
А потом убить. В общем, он говорит, и да, разрешаю тебе затрехсотить, ну, ранить.
Сводит, сводит, и
Снять с него ботинки, а потом можешь убить. Вот. По радейке командир говорит.
я вот 1,5 недели я босиком на задаче был.
За словами полонених, командування морило їх голодом навіть під час бойових завдань. Їжі не давали зовсім, тож доводилося самим шукати, чим хоч трохи підкріпитися. Навіть листя з дерев жували.
Так нам еды и никто не скинул. 1,5 недели нам никто не жрать. Мы ели, что пришлось. Листья от клена. Вот идешь, болото, расковырял яму, землей, не землей, нахлебался дальше. Просто я ж рыгал.
Росіяни потрапили в полон, коли пішли до озера по питну воду. І вже там, у полоні, на власні очі побачили, яка величезна різниця в тому, як українці ставляться до полонених і як росіяни до своїх військових.
Нам предложили поесть, попить, покурить. Все, мы согласились, конечно, мы голодные, без еды, без воды. Они нас накормили, напоили кофе. Все, отнеслись по-человечески, все. Спустили нас в блиндаж, там все, предложили отдохнуть. В общем, ну, все человеческие, вот они качества, я не знаю, вот враг нам пошел, ну, как сказать, с открытой душой, что ли, что. Действительно, нам вот это впаивают в уши, вот этот вот якобы здесь на Украине фашисты, фашизм, якобы, ну, это, ну, враг наш, который, ну, действительно, типа, заслуживает смерти. Ребят, не верьте, не верьте, ребят, никогда, это все неправда. Я скажу, что это прям, ну, земля и небо. Никакого ни членовредительства, ни издевательства, ни физической расправы, ничего такого нет.
Полонені також передали послання російським солдатам, які досі служать в армії РФ. Цитую: «Навіть якщо пощастить вижити, тебе все одно знову пошлють на фронт. А якщо якоїсь частини тіла не вистачатиме, пришиють якусь іншу».
У нас просто, ну, мясорубка, это одним словом, мясорубка, да. Это дорога в одну сторону. Дорога, которая возвратная, 1-2%, и то без ног, без рук. И то сейчас при нашей власти, когда ты возвращаешься без ног, без рук, тебе вкручивают ноги, руки, пальцы и возвращают куда? Куда? На фронт.
А що думаєте ви? Чи правильно, що Україна так добре ставиться до російських полонених? Чи може варто трохи змінити підхід? І чи справді полонені щиро каються в скоєному, чи лише на камеру вдають, що все усвідомили? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.